Величезний привіт! Я запрошую самих найкращих на канал акційного блогера, і у нас Аврора. Подивимося, які акції в Аврорі, точніше знижки на той чи певний товар. І будемо з вами шукати, як завжди, якісь новинки. Хочу подякувати найкращим за коментарі. Я читаю, я все бачу, хто пише. Дякую вам величезне за вашу підтримку. Спасибі велике. В магазині Аврора знижки по п'яте включно жовтня. Привезли дуже багато різної біжутерії в магазин Аврора. Ось такі металеві крабики по шістдесят дев'ять гривень. Також є пластикові ось такі краби, заколки. Ціна пластикових дешевше тридцять дев'ять гривень. Досить хороші оці масажери, обов'язково придбайте. Тут телескопічна ручка. Масажер ось таким чином витягується і можна собі помасажувати навіть спину або ноги, зробити циркуляційний масаж. А ціна такого масажера сорок дев'ять гривень. Надзвичайно кумедні привезли маски, ой, ці, як вони називаються, пов'язки на голову а для косметичних процедур п'ятдесят дев'ять гривень. Отакі ще є подібні, мабуть, жабенята. Ціна шістдесят чотири гривні. Ну, ці пов'язки всім відомі, oh my god, також на голову. І вони зараз зі знижкою по п'ятдесят дев'ять гривень. Ціна знижена на ось такі а, дзеркало кишенькове, двостороннє. Дивіться, із а, котиками. <laughs> Цікаві. Ціна шістдесят дев'ять гривень. А є ось таке прямокутне дзеркальце кишенькове, також двостороннє, на нього також ціна знижена. Зараз можна придбати дешевше, воно по п'ятдесят дев'ять гривень. А дзеркало косметичне, зверніть увагу, воно на ось таких липучках, на присосках. Його можна а, приліпити до свого дзеркала, воно збільшуюче оце. Тобто, якщо треба щось намазати, якісь губи, <laughs> то можна ось в цьому дзеркалі. Таким чином зручніше, коли збільшуване, да? тридцять дев'ять гривень. А я вже не один раз говорив за ось ці масажні двосторонні щітки, коли миєте голову шампунем. А хто не має, обов'язково придбайте, ви побачите, який буде ефект, коли ви промиваєте волосся шампунем за допомогою масажними рухами цією щіткою. Дуже хороша річ. Ціна, є кольори в асортименті, п'ятдесят п'ять гривень зараз зі знижкою. Є трішки менші, також масажні для шкіри голови. Вони вже йдуть з ручками, досить зручні, точнісінько така сама в мене є. А ціна такої щітки шістдесят дев'ять гривень.
Ціну знижено на кусачки для нігтів тридцять дев'ять гривень. Ножиці і кусачки в наборі. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Пінцет для брів зараз за акційною ціною двадцять дев'ять гривень. Дужі знижки, я вже, здається, сказав на початку відео, дужі, дужі знижки до п'ятого включно жовтня. Ось такий набір інструментів для манікюру у чохлі. чотири штуки в наборі всього шістдесят дев'ять гривень. Ціну знижено на ось такі навушники вакуумні у вигляді пончика. Знижка тридцять відсотків, шістдесят дев'ять гривень. Зі знижкою можна придбати ліхтар акумуляторний з регулюванням світла. Можна сам їм регулювати світло. Акційна ціна зараз на нього сто дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, яка цікава новинка. Кришка для пляшки з сенсорним керуванням. Тобто вона ще й світиться. Це, мабуть, для романтики. А ю ес бі шнур входить а, у набір. Але вже чого тільки не вигадають. Сві-, <laughs> світиться а, лампа декоративна, акумуляторна а, на пляшку. Ставите пляшку, ставите оцей, оцю лампу і буде красота. двісті дев'яносто дев'ять. Досить оригінальний такий нічник, лампа вигнутий. Він також працює від ю ес бі. Це тішить, коли не потрібно батарейок. І зараз зі знижкою сто дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою можна придбати ось такі накладні дротові, е, навушники, дитячі із вушками. двісті дев'яносто дев'ять гривень акційна ціна. Ось такі також можна придбати, а, зі знижкою накладні, але це вже бездротові. І зараз на них хороша акція. Зі знижкою ціна триста сорок дев'ять гривень. Ще знайшов, а, теж, а, хороші навушники, але вони вже йдуть дротові, а, вони трішки дешевше. І тут є багато різних кольорів. Дійсно можна вибрати різні кольори. А, ціна зараз зі знижкою сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, ну я не знаю, чи варто показувати оці всі штучки до е, Хеллоуіну. Залишайте свої коментарі, тому що я бачу, що кожного тижня щось з'являється нове із е, оцих Хеллоуіну. Ну, тут також є різні форми для льоду, є шкарпетки з Хеллоуіном, є всілякі страшилки, також є павутиння різне, маски.
Залишайте коментарі, чи вам це цікаво. Зверніть увагу, зараз в магазині Аврора діють знижки на аромадифузори по сто сімнадцять гривень сто мілілітрів. Зі знижкою зараз можна придбати ось таку гірлянду вуличну, вона працює від сонячної батареї і досить гарно буде на лоджії. десять лампочок. Так, зі знижкою зараз вона сто, так, вибачаюсь, двісті дев'ятнадцять гривень. Повна вартість була триста сорок дев'ять. Дійсно, зберігайте чеки, тому що гарантія м, повернення там або що по чеку із Аврори. Я вже показував перуки, які з'явились в Аврорі. Це, мабуть, швидше також для всяких вечірок. Є різні-різні. триста сорок дев'ять гривень. Є різні стрижки, є різні кольори. Ось такі красиві горщики. сто шістдесят дев'ять гривень. Багато є різних кольорів самих квітів. Кашпо на металевому каркасі для вазонів і з ніжками двісті двадцять дев'ять. Хочу зауважити, що в Аврорі також зараз хороші знижки на дитячі іграшки для хлопчиків та для дівчаток. Ось такий конструктор, а зараз по сто дев'ятнадцять гривень. Гонча траса. Є багато розвиваючих іграшок також сто двадцять дев'ять. А ось такий набір гончих машинок зараз дев'яносто дев'ять гривень. сто двадцять дев'ять гривень. Для найменших також досить цікава ось така гра, так як пазли. Тут є водний світ, зоосвіт, динозаври, лісові звірята. сто сорок дев'ять гривень. А ось у цю гру навіть дорослим цікаво пограти. Тут потрібно поставити космонавтів своїх, щоб вони не впали із цієї підставки. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Балансуюча гра. Діти всі кричать про лабубу, почитайте про інтернеті. Заборонена іграшка в деяких країнах лабубу. Скриває за нею а, щось інакше із того світу. Тому будьте обережні у виборі своїх іграшок. Точніше, обережні для своїх дітей у виборі іграшок. Вже краще купити ось цю мусіндру. Пам'ятаєте лото? Ось така цікава іграшка-подушка, двісті сімдесят дев'ять гривень зараз в акції. Бачу, що в Аврорі також зараз знижки на блокноти непогані. Дивіться, який гарний. Хороші знижки на зошити також більше ніж сорок відсотків. Ось таке фруктове смузі двісті п'ятдесят мілілітрів, лише сорок дев'ять гривень. Яблуко, морква та полуниця. А оці сиропи зараз дешевше, ніж були, двадцять чотири гривні.
А ви бачили? <laughs> Це можна навіть подарувати хлопцю, чоловіку шоколад у вигляді табачних виробів. Надзвичайно цікавий. сімдесят п'ять грамів шоколаду сто сорок дев'ять гривень. Кава розчинна, порошкоподібна, сімдесят п'ять грамів по сто тридцять дев'ять гривень. Ціна знижена на каву натуральну розчинну Галка, тут сто грамів. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Можна вже купити ось такий готовий чай, імбир з лимоном або журавлина на холодну погоду. Просто додаєте двісті мілілітрів гарячої води по дев'ять гривень. А вже соус а, готовий, тільки розвести його, томатний соус болоньєзе а, до спагетті по тринадцять гривень. З'явились в Аврорі ось такі крем-соуси бальзамічні, двісті п'ятдесят мілілітрів, зараз на них ціна знижена п'ятдесят дев'ять гривень.
Купувати комфортніше. Візьми кошик на вход.
Люди рвалися в А Т Б купляти макаронні вироби по двадцять одній гривні. А, дивіться, чотириста грамів, теж макаронні вироби, лише сімнадцять гривень. І цієї ж фірми є спагеті, також чотириста грамів, таку ж саму ціну. Ось такий набір ліхтариків підвісних можна повісити на лоджії, а, досить оригінально буде. А, так, на батарейках вони, зараз ціна знижена. сто дев'ятнадцять гривень. Ціну знижено на ось такі великі ліхтарі, а, заряджаються від ю ес бі, сто дев'яносто дев'ять гривень. Ціну знижено на ось такий ліхтарик на голову, шістдесят дев'ять гривень, акційна ціна. Ціна знижена на сковорідку, я би сказав би, недорого, алюмінієва, підходить для усіх видів, а, плит, двадцять чотири сантиметри діаметри, ціна акційна сто вісімдесят дев'ять гривень. А ось такі чашки зараз можна придбати зі знижкою триста тридцять мілілітрів по шістдесят чотири гривні. Зі знижкою зараз ось цей дозатор для олії на двісті мілілітрів із щіточкою можна придбати зі знижкою. Досить гарно придумали, якщо треба полити, е, салат, а там є дозатор, або ж змастити курочку вашу, там тут є щіточка. Ціна в акції п'ятдесят п'ять гривень. Ціну знижено на ось такий стакан із подвійними стінками. А, насправді, бачите, ніби він великий, але, а, сам об'єм стакана маленький. Всередині ось такий, а, кубик вісімдесят вісім гривень.
Якісь збори, наприклад,
Я головний чарівник мого життя. Це, здається, також новинка, їх не було. По тридцять чотири гривні. Ціну знижено на ось ці чудові чашки. Зараз я вам відкрию і покажу. Я їх показував давно, як вони тільки з'явились в Аврорі. А зараз на них ціна знижена сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось ці чашки в подарунковій упаковці також вони зі знижкою, але тут вже без ложки вони йдуть, є багато різних принтів. По сто шістдесят дев'ять гривень. Теж досить гарна новинка, я їх показував нещодавно, але покажу ще для тих, хто їх не бачив. сто дев'ятнадцять гривень. А, є чотири кольори, тобто чотири різних малюнки, чотири види цих чашок на чотириста мілілітрів. А зі знижкою Super Wash для миття посуду крем-бальзам п'ятсот мілілітрів тридцять чотири гривні. Гелекс, а, тут чотириста вісімдесят грамів, сорок дев'ять гривень. Дивіться, ось такий засіб літровий Аврора для миття посуду по двадцять чотири гривні. Український виробник наш вітчизняний. І дивіться, вже зробили ось цей засіб для миття дитячого посуду великим об'ємом сімсот п'ятдесят мілілітрів, а ціна залишилась як була за п'ятсот мілілітрів, тридцять дев'ять гривень зараз зі знижкою. По сімдесят дев'ять гривень кондиціонер для білизни в гранулах двісті п'ятдесят грамів. Для миття посуду дитячого Уті-Путі шістсот грамів по тридцять дев'ять гривень зараз. Мило тверде господарське двісті грамів шістнадцять гривень. Кисневий порошок український виробник тисячу, о, кілограм двісті, сто тридцять дев'ять. А ще можна придбати ось такий порошок кисневий для прання, а, для дитячих речей. Тут кілограм за дев'яносто дев'ять гривень. Гала для ручного прання триста грамів тридцять чотири. Міс Хелен кисневий відбілювач чотириста п'ятдесят грамів п'ятдесят п'ять гривень. Кисневий відбілювач Міс Хелен кілограм сто дев'ять. Вухастик для прання дитячих речей можна використовувати вручне прання або ж автомат машини чотириста грамів тридцять дев'ять гривень. Зі знижкою тридцять відсотків порошок для прання Tide, ручне прання триста грамів тридцять дев'ять гривень. Універсальні капсули ProWash три в одному десять штук шістдесят дев'ять гривень. Порошок а, Грюнвальд триста п'ятдесят грамів двадцять дев'ять гривень.
Підвісні блоки Wellnex дві штуки п'ятдесят дев'ять гривень. В Аврорі з'явились нові підвісні блоки Maxigen. Maxigen. Давайте перевіримо ціну. Є різні аромати. тридцять дев'ять гривень без знижки. Ось такі великі освіжувачі повітря на п'ятсот мілілітрів зараз можна придбати за сорок дев'ять гривень. Зі знижкою кулькові дезодоранти Синіта по двадцять дев'ять гривень. Є чоловічі, є жіночі. Засіб для миття посуду Карма. А, тут чотириста п'ятдесят мілілітрів, сорок дев'ять гривень. Губки а, з ароматом капучино чотири штуки, тридцять одна гривня. Зі знижкою можна придбати пелюшки. Тут п'ять штук, розмір шістдесят на шістдесят, сорок чотири гривні. Та розмір шістдесят на дев'яносто, також п'ять штук, п'ятдесят п'ять гривень. Я пам'ятаю, у моїх знайомих такий був металевий, металеве коло для займання. Я завжди ставав на нього і отак ось люлявся, боявся впасти. Так мені подобалось це коло. Як воно правильно називається? Тут написано подушка для тренування кругла, що можна також сідати, присідати на неї. Знижка вісімдесят відсотків на неї. Була чотириста дев'яносто дев'ять, зараз лише дев'яносто дев'ять гривень. Щойно дівчата порозкладали постіль. Бачу, є однотонна, але різні кольори є. Так, дивимось, постільна білизна, а тканина полікотон. Полікотон, не знаю, що це таке. Здається, це штучне щось, поліестер, типа, та? Дві наволочки, п'ятдесят на сімдесят розмір. І більше тут нічого не пише. <laughs> Комплект євро, сімейний, двоспальний, який ж він йде. А, так, тканина полікотон. Так, написано, да, поліестер. А от який йде, не знаю, двоспальний комплект чи звичайний. Давайте проскануємо. чотириста дев'яносто дев'ять гривень, полуторний. Ну що ж, я буду закінчувати це відео. Бажати вам економних покупок, всього найкращого, до зустрічі.